Друзі, вітаю на каналі! У нас 31 грудня 2025 рік. Ранок почався з морозного, такого холодного і неспокійного. Отакий От добрий ранок. вам Вже зранку гуде. Трохи моторошно, коли чуєш такі звуки. Якщо не впаде десь тут, то десь впаде там, де живуть люди в місті. І це дуже страшно дійсно, тому що вже і так дуже багато загинуло людей, дітей, невинних. І це не закінчується. А коли закінчиться, ми не знаємо. Нагрілась на плиті вода, мені потрібно перемити посуд. Який зібрався, я пекла випічку. Треба вимити, вичухати. Також посуд той, що ми снідали. І те, що вечеряли, теж я не мила, залишила, бо тут немає бойлера, немає теплої води. І спеціально, щоб перемити, це треба гріти воду. Ми зараз не користуємося електрочайником, стараємося гріти все на плиті. Так, мабуть, більш економніше, тому що зараз і світло не дешеве, та й світло не завжди буває. Вимикають світло, у нас, слава Богу, є, але є райони, які без світла. Пам'ятаю, як ми жили в Київській області, в Ворсарі, у нас там була посудомийна машина, і посуд я мила там. Користувалась я нею десь приблизно два роки і оцінила її переваги, тому що це набагато економить час, коли в тебе є якась робота і тобі потрібно швидко зробити. А, а нема часу це все перемивати, вичухувати. Заложив посудомийку, нажмав кнопочку, воно вимило, а, висушило і чисто. Я так думаю, що Виходить одне на одне, тому що поки ми нанесемо воду, поки ми нагріємо її, і той час, який ми потратимо на миття посуду, виходить одне і те ж саме. Ну, не будемо жалітися, дякуємо Богу за це, що маємо, за кришу над головою. Зараз такий час важкий. Що не варто думати про удобства, а варто думати про те, щоб було краще всім. Бажаю всім в цьому році тихого, мирного неба, щоб скоріше закінчилася ця безглузда війна, щоб повернулися ті воїни, які воюють і залишилися живими. Дуже жалко коли ти чуєш і бачиш, що хтось тобі знайомий загинув, дуже жалко дітей, жінок, які залишаються без чоловіків. Колись мені мама казала, коли я жалілася їй, каже: ні, це не саме страшне. Страшне це війна, голод. І от ми й дожили до таких часів. Принесла машинку стару, древню, але дуже надійну. Пробувала пришивати молнію електромашинкою. Не знаю чому, рве нитку. Можливо, тому що вона не настроєна на таку товсту. Треба настраювати. Тонкі ставлю строчі, кладу оце, рве. Я декілька разів промучилася, у мене нема часу зараз настроювати. Пішла до мами, попросила, кажу, треба для ось, курточки. Ну, Вона дуже добре строчить, я ці всі три роки нею працювала. Мама її добре змазала, все, гарно працює. Так що сьогодні буду нею працювати. Далі, як буде, так буде. Побачимо. У нас обід уже такий тягне вітер з півночі і небо темне-темне. Нам подруга мені переслала фото, що у них сніг. Це у них теж Одеська область, Ізмаїл. Я кажу, у, у вас вже сніг, а вона каже, що у вас немає? Кажу, ні, нема. Ну, значить, буде скоро і у вас. І така погода. Холодна вітра. Сьогодні маю зробити тортик на замовлення, трьохкілограмовий медовик і прикрасити гарно до новорічного столу. Оля сидить з тімкою, я приходжу годувати його. Для нас приготувала тортик невеличкий, медовий, з чотирьох коржів, прикрасила білковим кремом. Тортик завезли десь приблизно о 18 годині, віддали, все нормально. Трошки, правда, поїхав, але нічого ми поправили. Дуже свіжий торт. Це треба його три дні, щоб він настоювався, потім прикрашати. Ну, люди хочуть так набігом, наскоренько. Звичайно, так не буває. Я погодилася, тому що мені потрібні гроші. А, так би не робила б. З Новим годом! Спасибо. Ну що, налітайте на подарки. Все, что синее увидишь, что твое. Okay, вот, Есть? О, хорошо, Оля. Сви, забирай. Вот сей, прямо. А папа за из туда. А ну, Тима, ты туда. Да лайк ну, Що там у тебе? Спасибо. Ай та ти що подароче? І що там ты держи, да не пускає? Що там таке? Наченька. Машина. І пока шоколадки не могу, милость копьем.

Ввечері занесли тортика мамі, До нас прийшли сестричка з чоловіком. Назар теж прийшов. Діткам було весело, подаруночки, дуже добре, коли є рідні поряд. Бажаємо вам цьому році всього найкращого, щоб ваші сім'ї були разом, щоб ваші рідні були здорові.